В Доросинівській громаді підтвердили загибель військовослужбовця з села Немир Сергія Сітовського. Захиснику було 33 роки. Волинянин загинув 19 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання в Волноваському районі Донецької області. В громаді оголосили триденну жалобу. Прощання з Сергієм Сітовським відбудеться у суботу, 18 жовтня. Вічна пам'ять. Ковельська громада прощатиметься з полеглим 47-річним солдатом Ігорем Карпуком, якого майже рік вважали зниклим безвісти. Волинянин служив на посаді стрільця-снайпера механізованого взводу. Останній бій захисник прийняв 1 листопада 2024 року у Курській області. Вічна пам'ять. У Ковельській громаді знову жалоба. В міській раді повідомили про загибель механіка водія штурмового відділення Олександра Гнатюка. Солдат загинув 10 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання біля села Павлівка Пологівського району Запорізької області. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. На Волині сповістили про загибель стрільця-оператора батальйону Романа Йовика. 44-річного військовослужбовця 7 місяців вважали зниклим безвісти. Захисник поліг 11 березня 2025 року під час виконання бойового завдання в Курській області. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким воїна. Рідним загиблих прикордонників з Волині вручили їхні посмертні нагороди. У гарнізонному храмі Волинського прикордонного загону церкві великомученика Юрія Переможця відбулася заупокійна літургія за військовослужбовцями Державної прикордонної служби України, які віддали своє життя, захищаючи незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Після панахиди їх рідним вручили посмертні державні відзнаки. Згідно з указом президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили 6 військовослужбовців. Серед удостоєний старший сержант Олександр Новосад з Устилузької громади та старший солдат Микола Проскура з Володимира, які у складі прикордонної комендатури швидкого реагування Волинського прикордонного загону виконували бойові завдання на сході країни.
Також відзнаки отримали родини трьох військовослужбовців 11-го прикордонного загону: старшого майстер-сержанта Івана Дзьобана з Вишнівської громади, сержанта Олександра Мартинюка з Луцька та старшого солдата Сергія Салінського з Ковеля. Орден вручили і рідним старшого сержанта Луганського прикордонного загону Сергія Куруки з Затурцівської громади. Крім того, медаллю захиснику вітчизни посмертно нагородили молодшого сержанта Чернівецького прикордонного загону Сергія Жданя з Ківерцівської громади. Відзнаку отримала його мама. Вічна пам'ять. Бійці батальйону безпілотних систем «Сапсан» 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого на Куп'янському напрямку знищили 6 одиниць російської техніки, 3 мотоцикли і 3 авто. Замасковану у лісі техніку бійці батальйону знищували і вдень, і вночі. За даними Генштабу, за добу 14 жовтня на Куп'янському напрямку сили оборони відбили 6 атак в районах Степової, Новоселівки та Петропавлівки. У Куп'янську та околицях тривають протидиверсійні заходи. На Волині затримали ділка, який за 16 тисяч доларів намагався переправити ухилянтів за кордон. Клієнтами виявилися троє військовозобов'язаних, двоє з яких уже перебували в СЗЧ.
У ході комплексних заходів затримано 38-річного волинянина, який намагався незаконно переправити трьох ухилянтів через державний кордон України. За матеріалами справи його клієнтами виявилися троє військовозобов'язаних чоловіків, двоє з яких на момент затримання перебували в СЗЧ. Вартість таких послуг складала 16 тисяч доларів США з трьох осіб. Правоохоронці затримали фігуранта на Волині під час слідування у напрямку державного кордону. За матеріалами СБУ, зловмиснику уже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до протиправної діяльності.
Ухилянтів провозили під виглядом пацієнтів швидкої. На Волині двоє місцевих маскували чоловіків призовного віку під пацієнтів карети швидкої, щоб безперешкодно доправляти їх до кордону. Щоб уникнути перевірки, організатори пропонували прикордоннику хабар по 2000 доларів з кожного військовозобов'язаного. Однак військовослужбовець повідомив про спробу підкупу, після чого одного із чоловіків затримали.
На Волині викрили кримінального авторитета, який торгував наркотичними препаратами. 42-річний ділок змушував наркозалежних оформлюватися на замісну підтримувальну терапію.
Поліцейські затримали місцевого кримінального авторитета, який організував добре продуману незаконну схему реалізації наркотичних засобів. До цієї справи він залучив і спільника, 38-річного жителя Нововолинська. За даними слідства, 42-річний фігурант, спираючись на свій кримінальний вплив, змушував наркозалежних осіб оформлятися на замісну підтримувальну терапію. Легально отримані ними препарати не діяли за призначенням, їх передавали авторитету. Далі він разом із напарником налагодили збут цих засобів і таким чином отримували стабільний незаконний прибуток. За силової підтримки спецпризначенців КОРД правоохоронці провели 3 обшуки у помешканнях та транспортному засобі зловмисників. Вилучено таблетки бупренорфіну, ємність з нашаруванням речовин, схожих на наркотичні, мобільні телефони, банківські картки та значні суми – понад 130 тисяч гривень, 24 тисячі доларів США та 3 тисячі євро. Обох фігурантів затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже оголошено про підозри за статтею 307 Кримінального кодексу України. Канал збуту заблоковано. Досудове розслідування триває.
Водійка в'їхала в будинок і втекла, знайшли її п'яною. Інцидент стався у Луцьку. Кермувальниця «Шевролет» наїхала на зелені насадження та приватний будинок, а після чого просто поїхала. Коли патрульні знайшли жінку, вона була на підпитку, каже, пила після ДТП, а огляд проходити відмовилась. На неї склали одразу кілька протоколів.
Просто-напросто так вийшло, що я вже пішла і в магазин сходила, і я вже собі 100 грам цього коньяку купила.
А що ви так?
Ні, була твереза, все добре. І він, коротше, мені треба було просто якось рикошетнути, щоб...
Ви, щоб уникнути зіткнення з іншою машиною, типу, зробили маневр такий, і оце не впорались з керуванням, винесло вас, типу, до будинку.
Так. Так.
На Волині 16-річний мотоцикліст збив дитину і втік. Це сталося в селі Оленине Камінь-Каширської громади. Водій мотоцикла збив 4-річну дівчинку. Дитину з травмами забрали в лікарню. Поліцейські встановили, що за кермом був 16-річний житель району.
У Луцьку протягом ночі зловили двох водіїв без прав. На вулиці Глушець патрульні зупинили автомобіль БМВ за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів поліцейські з'ясували, що керманич не має права керування транспортними засобами, оскільки не отримував посвідчення водія відповідної категорії. Ще одного чоловіка, який керував автомобілем «Нісан», інспектори зупинили під час дії комендантської години на вулиці Стрілецькій. Згідно з базами даних, він також не отримував посвідчення водія. В обох випадках патрульні склали адмінпротоколи. Водія, позбавленого прав за п'янку, знову зловили за кермом нетверезим. Це сталося вночі у Ковелі. Патрульні зупинили автомобіль «Тойота», за кермом якого був 23-річний чоловік. Його перевірили на стан сп'яніння. Драгер показав 1,80 проміле. Виявилось, він раніше вже притягувався за п'яне керування і позбавлений прав на 5 років. На нього склали протоколи і викликали слідчо-оперативну групу. Народний депутат з Волині Ігор Гузь повідомив, що спеціальна комісія завершує опис майна Успенському соборі та прилеглих споруд. Він ініціює, щоб митрополит Епіфаній найближчим часом провів першу службу у соборі.
Я переконаний, це рішення правильне, воно однозначне і уже відкату будь-якого не буде. Крапка. Разом з тим задаються питання, що буде далі. По-перше, за моєю інформацією, комісія, яка створена з спеціалістів, закінчує вже опис майна, який є тут всередині храму і навколишніх споруд. Я думаю, що буде заключення, публічне заключення цієї комісії, яке майно наявне, яке не наявне і так далі. Це перше. Друге, я особисто ініціюю, аби найближчим часом митрополит Єпіфаній, керівник Православної церкви України, блаженніший, провів службу Божу саме тут, в цьому храмі. Я переконаний, це буде, і я уже наперед запрошую всіх патріотів, усіх православних відвідати цю службу. Коли вона буде, ми повідомимо детальніше. І третій момент, без сумніву, ті закиди, які сьогодні йдуть в сторону держави, зокрема, що храм буде пустувати, я особисто глибоко переконаний, він не буде пустувати, він буде діяти в межах чинного законодавства. Яким чином, я думаю, ви найближчим часом почуєте. Ну і ще, ви знаєте, за останній час я в свою адресу почув сотні і тисячі прокльонів представників Московської патріархії тут у нас. Я хочу вам всім сказати, шановні друзі, я людина ідеологічна, я людина, яка завжди протягом свого життя боролася і буде боротися за українську державу і за українську церкву. І хочу вам сказати, якби всі ви оці ваші прокльони висловили в сторону, наприклад, патріарха Кирила, Який керує вашою церквою тут, в Україні, який благословляє воїнів російської армії боротися і вбивати українців, це було б прекрасно, а не прокльони на тих, хто бореться за українське православ'я, за українську державу. Ну, це так мої рефлексії. Тому, шановні друзі, рух до того, що в Україні буде єдина православна церква України без зв'язку з Москвою, триває. Цей процес іде, і те, що святиня українського православ'я, власне, Успенський собор, перейшов до рук держави, я сподіваюся, далі буде в орбіті Православної церкви України. Це рух правильний і незворотній. Працюємо для цього, боремось для цього і будемо перемагати. Слава Україні!
66 жителів Луцької громади отримають компенсації за пошкоджене житло. На це міськрада виділила понад 1,19 мільйонів гривень. Суми компенсації коливаються від 319 гривень до понад 112 тисяч гривень. У вересні компенсації отримали 108 лучан. Сума становила 2,4 мільйони гривень. Опалення для житлових будинків Луцька увімкнуть з 20 жовтня. 16 числа тепло подали в садочки, школи та медзаклади міста. Усі котельні забезпечені генераторами та когенераційними установками. Вони дозволять подавати тепло навіть за відсутності світла до 4 годин, розповіли Суспільному в ДКП «Луцьктепло». Нове укриття відкрили у Волинській обласній дитячій лікарні. Тепер там є кисневе обладнання, операційна, палати інтенсивної терапії, ізолятори, маніпуляційна та технічні приміщення. Укриття зробили з урахуванням інклюзивності. Розраховане воно на 60 ліжок, але може вмістити до 150 пацієнтів. На роботи спрямували близько 21 мільйона гривень.